Підтримка внутрішньо переміщених осіб, лісовпорядкування, реорганізація медичних закладів та зміни до плану календарних заходів. Такі основні питання народні обранці розглянули на засіданні двох постійних комісій обласної ради. Детальніше розкаже наша Вікторія Резун.
Спершу народні обранці на профільній комісії затвердили програму щодо лісовпорядкування та інвентаризації земель Івано-Франківщини на 25-26 роки.
Програма на 2 роки. Перше – це є польова інвентаризація земель, і на другий рік це є камеральна інвентаризація земель, яка передбачає лісовпорядкування, яка передбачає інвентаризацію, ну, яка дуже необхідна.
5 мільйонів 237 передбачається на лісопорядкування, яке воно є обов'язково раз на 10 років відповідно до законодавства України проводити на всіх форм власності лісах. І 464 тисячі на завершення землеустрою на наших так само територіях лісового фонду.
А ще обласні посадовці вручили відзнаки представникам 5 фермерських господарств Прикарпаття. Нещодавно вони відзначили професійне свято.
І скільки б людей не прийшло жити в місті, і скільки не розвивалися найпередовіші технології, але люди завжди будуть хотіти їсти. Людей треба годувати. І їжу для них неможливо виростити ні на асфальті, ні на балконі, а в селі, на земельці.
Також народні обранці затвердили нову програму підтримки внутрішньо переміщених осіб. Наразі на Прикарпатті їх проживає понад 100 тисяч. І ця цифра зростає.
Метою програми є забезпечення реалізації прав і задоволення потреб внутрішньо переміщених осіб, поліпшення їх умов їхньої життєдіяльності, створення фінансових, організаційних, правових і технічних механізмів, забезпечення їхнього комфортного соціального клімату і досягнення позитивних зрушень щодо рівня та якості життя у нашій області.
Дати прихисток людям, особливо на зимовий період, тому ми тут будемо передбачати теж видатки згідно потреб, які безпосередньо ми збираємо кожного тижня з територіальних громад.
Мовилося і про реорганізацію санаторію «Смерічка». Його планують приєднати до обласної клінічної лікарні.
Санаторій, який знаходиться в Ворохті, обласний бюджет якого становить 18 мільйонів гривень. На сьогодні там знаходиться біля 20 дітей, які завершать своє перебування в кінці цього місяця. І ми знаємо, що не тільки цей санаторій, але й інші не виконують свій повний обсяг навантаження, тому для оптимізації процесу і зменшення навантаження на обласний бюджет ми здійснюємо такі заходи.
Приєднання до обласної клінічної лікарні як реорганізація з метою майбутнього розгортання під паліатив, реабілітацію, симуляційні центри.
Загалом народні обранці розглянули понад 20 питань, а ще обговорили план роботи комісій на наступний рік.